Знаєте, я це часто повторяю і сьогодні нагадаю, що Бог свою церкву поставив як певною духовною лікарнею. І кожний віруючий в церкві – це є духовний лікар. Особливо, я хотів би це сказати братам, проповідникам. Мене Бог цьому вчить, я передаю іншим, що проповідник – це людина, яка передає Слово Боже людям. Люба із вас сестра, яка на вулиці проповідує іншим людям, ви є духовні лікарі. Скажіть, що вимагається від лікаря? Я над тим роздумую вже не перший рік, Бог дає мені над цим роздумати. Коли ми приходимо до лікаря, ми до нього йдемо за чим? За допомогою. Ми йдемо до, до нього за тим, щоб оздоровитися. Коли ми приходимо до лікаря, лікар критикує нас, він нас засуджує, він свариться з нами, чому ми хворі? Ні. Він каже, то не моя компетенція. Лікар лікує. Коли людина приходить до лікаря, лікар робить дві речі. Я хочу ще раз про це повторити. Лікар робить дві речі. Перше, лікар встановляє діагноз. Ти прийшов до нього і кажеш, мене болить серце. Чому мене болить, лікарю? Ми питаємо лікаря, лікарю, чому мене болить серце? І він тоді каже, може ви пережили стрес, може ви тяжко працюєте, може у вас якісь проблеми в житті, може ви п'єте багато кави, може ви багато їсте і серце не справляється із тим всім, що є там в організмі. Він каже причини, чому нас могло заболіти серце. А потім ми задаємо йому ще одне питання: лікарю, а що робити, щоб воно не боліло? І він каже тоді, валідол, корвалол і все інше. Написує нам цілий список, ми йдемо в аптеку, купляємо те, що він нам написав, він нам каже, якого образу життя триматися. Коли ми його послухали, проходить певний час, і ми відчуваємо, нас серце вже не болить. Коли людину Бог приводить до церкви, він приводить до лікарні. І в лікарні люди мають зробити духовно хворим людям дві речі. Проповідник за кафедри, сестра на вулиці, по-перше, має розказати, чому людина в гріху. І що дуже важливо, як вийти з гріха. Я прошу Бога для себе і раджу вам всім просити для себе. Господи, навчи нас, як би ми могли помогти людині. Бо часом проповідник виходить за кафедру і каже, ми не такі, ми не такі, ми не такі. Все, говорив сорок хвилин, що ми не такі. А як бути такими, забув сказати.
Сказати, що ми не такі, то, то не є щось велике. Скажіть, сказати п'яницю, ти п'яниця, то велику мудрість треба мати. Лежить п'яний, ми йому кажемо, ти п'яниця. І він каже, а я й не знав. Ти мені очі відкрив, дякую тобі. Та він і так знає, що він п'яниця. Якщо він лежить п'яний, то він знає, що він п'яний. Наркоман знає, що він наркоман. Блудник знає, що він блудник. Ми можемо вийти за кафедри і рознос зробити в церкві. Ми не такі, не так одіваємося. А чому не так одіваємося? А ти порадь, що зробити, щоб вийти з того. А ти порадь, як перемогти цей гріх. А ти порадь, як перемогти блуд. А ти порадь, як вийти з п'янства. А ти порадь, як вийти з наркотиків. Людина приходить до церкви, щоб їй порадили, як вийти з цього. А ми не знаємо, як з цього вийти. Ми можемо тільки вміти сказати, от ти, сестра, не така, от ти, сестра, погана, бо в тебе мобільний телефон постійно дзвонить. Порадьте їй, як зробити, щоб він не дзвонив. Ти, сестра, погана, в тебе нема доброго серця. Порадьте їй, як робити, щоб вона добре серце мала. В тому наша ціна не в критиці, не в констатуванні фактів. Ну, представте собі, ви приходите до лікаря, і лікар каже, ти погана людина, бо в тебе болить серце. Ви кажете лікарю, а як оздоровитися? Я не знаю. Тоді ви скажете, а чого я прийшов до нього? Ми ж йдемо до лікаря, який знає, як помогти з хворобою серця. Коли Бог приводить людину до церкви, Він приводить до людей, які вміють пояснити, чому ти попав у цей гріх, які вміють пояснити, який вихід з того гріха. Не просто загальним словом вихід в Ісусі Христі, а конкретно людину навчити, як вийти з гріха. Я перший маю в тому велику потребу і прошу Господа, і кажу, Господи, навчи мене бути лікарем для людських душ, навчи мене, як їм помогти, навчи мені, як їм дати пораду, щоб вийти з того стану, не просто критикувати, не просто констатувати факт, що ви погані, ми погані, от ми погані, ми такі. Як стати кращим? Сьогодні дуже великий дефіцит проповідників, які би навчили, як вийти з гріха. Всі кричуть, в народі гріх, в народі гріх. Ну добре, в народі гріх, що далі? А як вийти з гріха? Ніхто не знає. Я пам'ятаю, колись на Закарпатті молодь, ну як вміють, так грають, взяли інструменти, ну і на, на їхній рівень молодіжний грають. Все, брати кажуть, то не так. То не так, ви граєте не так, молодіж. І мені сподобалися слова одного пастора, він, до речі, до нас на з'їзне все приїжджає. І він задав пасторам, які були всі там, брати, а як правильно треба грати? Як правильно, яка музика має бути? І вони всі дружно сказали, ми не знаємо. Тоді він сказав дуже мудрі слова. Як не знаєте, як має бути краще, то нехай буде то, що є.
Ми можемо вміти похоронити то, що є, а як краще ми не знаємо. А Бог хоче, щоб ми вміли не хоронити то, що є, а навчити, як краще. Якщо такий одяг поганий, навчи, який кращий. Якщо така пісня погана, навчи, яка краща. І якщо таке пророцтво погане, покажи, яке добре. Дай на місто поганого добре, бо забрали у дитини тятьку, а другу не дали, вона плаче. Будемо молитись до Господа, щоб ми навчилися бути лікарями, ми не прокурори. Прокурор – дьявол. Знаєте, хто такий прокурор? Це обвинувач. Це той, хто обвинувачує, це той, хто просить срок. Є прокурор, є суддя, є адвокат. Суддя – Бог, прокурор – сатана. Ми не маємо права займати ні позицію Бога, бо це його позиція. Сохрани Боже займати позицію дьявола, обвинувачувати когось. У нас є одна позиція, яку Христос зайняв – позицію ходатая. Це правильна позиція. Стати в позицію Христову, в позицію адвоката, в позицію ходатая, в позицію того, хто випрошує у Бога милості на якусь людську душу. Будемо молитися, щоб ми не були суддями і прокурорами, а щоб ми вміли допомогти людині, знали, який вихід для тої людини, вміли їй порадити, як з того вийти, не критикувати, не злословити, не обвинувачувати. Мене можна обвинуватити. Брат Іван сьогодні мав погану проповідь. Добре, брат Микола мав непогану проповідь, брат Артур мав не таку проповідь. Хорошо, стань, скажи кращу. Каже, я не вмію кращу сказати. Ну то най буде то, що є. Молися, щоб то було краще. То погане, а кращого не вмію. Щоб ми ніколи не займали таку позицію. Якщо щось погане, навчи, як може бути краще. Молися, щоб було краще. Це позиція церкви Ісуса Христа. Тому ми будемо молитися зараз за три речі. Перше, щоб в Божому народі були помазаники, до яких би можна було прийти і попросити в Господа, щоб Бог давав відповідь і ми знали, в чому наша біда. Друге, щоб ми старалися виконувати волю Божу, бо написано: вухо Господнє направлене до молитви праведника, і він вислуховує їх. Третє, щоб ми були лікарями, а не прокурорами, щоб ми лікували рани народа, а не били по ранах, не сипали сіль на рану, а лікували, бо в тому є наше покликання.